Це місце, де народжуються нові Андрії Шевченки. Варто їм лишень пролізти у цю дірку в паркані. Ось погляньте, яка затишна арена для вуличного футболу. Газон у відмінному стані, як для цієї пори року. Ну а в команди, яка гратиме на цій половині поля, буде перевага у захисті. Що там казати, красень-стадіон, справжня спортивна перлина. А ось, друзі, трибуни цього красеня стадіону, як бачите, ще недавно переповнені глядачами, ще після них не прибрали навіть. Йдемо на трибуни, йдемо на трибуни. Ось такий вид з висоти пташиного польоту розгортається з найвищої точки центрального ярусу цього красеня стадіона. Ну і, звісно, неймовірні екологічні рішення, зелена зона прямо на центральному секторі стадіону. Це, друзі, справжній діамант у коштовній короні вітчизняної спортивної інфраструктури.